На нашому тілі багато родимок, та чи всі вони безпечні? Про розмір, колір та на які ознаки треба звертати увагу, а також про унікальний у Рівному апарат для діагностики родимок. Сьогодні говоримо в оновленому форматі про здоров'я. Поруч зі мною лікар-дерматолог медичного центру «Алхімія краси та здоров'я» Анастасія Полінкевич. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте для початку дізнаємося про те, які є типи родимок, тому що на вигляд вони всі дуже різні і знаю, що треба там багато знати.
Дивіться, першочергово ми можемо розділити родимки на таких три типи. Це доброякісні утворення, це атипові родимки, які насправді нормальні, але можуть виглядати нетипово. І злоякісні утворення, які, по суті, не є родимками, а є пухлинами і можуть нагадувати родимку.
А чи може людина в домашніх умовах е, зрозуміти, чи є в неї якесь е, злоякісне утворювання чи ні?
Зазвичай людину має насторожити швидкий ріст, зміна форми або кольору родимки. Також є такий цікавий лайфхак – це симптом гидкого каченя. Коли, наприклад, у людини всі родимки одного розміру, одного кольору, а одна ось виділяється, не така, як інша, то це має насторожити.
Цікаво. Ну, я би хотіла якраз детальніше поговорити про ваш апарат, тому що знаю, відносно от нещодавно, декілька днів тому з'явився у Рівному, і раніше люди мусили за цією процедурою їздити у Львів, Київ, а зараз от є прямо тут. Чим же ж він такий крутий?
Апарат FotoFinder – це апарат, який нам дозволяє зробити паспорт шкіри або паспорт родимок. Чому це важливо? На тих людей, у яких дуже багато родимок, ручним дерматоскопом може бути складно їх відслідковувати, відслідковувати динаміку. Наш апарат дозволяє зафіксувати кожну родимку, зробити її детальний фотознімок і зберегти у систему. Таким чином ми фотографуємо пацієнта і отримуємо його три де-модель, де зафіксована кожна його родимка.
Прям кожна.
І прям кожна.
Нічого собі.
<laughs> Ми фіксуємо кожну родимку і це дає, зробимо детальний знімок цієї родимки і можемо відслідковувати в динаміці будь-які зміни. Наприклад, людина зробила в наш першочерговий скринінг, а через рік вона приходить, ми так само фотографуємо її, і апарат автоматично нам показує всі нові утворення і всі родимки, які змінились. Таким чином, в нас є Така класна можливість діагностувати будь-які зміни на ранньому етапі, тому що коли ми говоримо про рак шкіри, тут важлива саме рання діагностика.
А чи потрібно людині якось готуватися до цього обстеження, там попередньо, як то, знаєте, кров здають не їсти, не пити, то от в такому випадку?
Насправді ніякої спеціальної підготовки не потрібно, але б я радила не використовувати автозасмагу або якісь жирні крема перед тим, як приходити на цю процедуру, щоб не було просто артефактів під час фотографування, бо вспишка буде трошки змінювати, якщо ви нанесли жирний крем або автозасмагу, можуть маскуватись якісь родимки.
Угу. А яка саме технологія використовується в цьому апараті?
Технологія цифрової дерматоскопії, тобто ми маємо камеру, яка може збільшувати утворення від ікс двадцять до ікс сто сорок разів.
Ого.
Тобто кожну родимку ми можемо дуже детально збільшити і подивитись навіть найменші структури і найменші зміни.
То я так розумію, що ймовірність того, що все пройде ідеально, класно і родимка буде ледь не як під мікроскопом, то це майже сто відсотків?
Так, ми можемо дуже детально розрізнити будь-які структури, включаючи і судини, можемо побачити і більш навіть шари дерми трошки глибше.
Угу.
Да? Тому так, це дуже детальна діагностика. Але ну, варто зазначити, що дерматоскопія, яка б вона не була класна, це не є остаточний діагноз, все одно лікар може призначити видалення і подальше гістологічне дослідження.
Угу. А чи є якісь певні обмеження для людей, наприклад, вагітних, діти і так далі?
Протипоказів у цієї процедури немає абсолютно. Це підходить і маленьким дітям, і вагітним, і літнім.
О, супер.
Літні люди – це взагалі цільова аудиторія, тому що рак шкіри, він найчастіше розвивається з віком, відповідно.
А які види шкірних захворювань можна також діагностувати, крім родимок?
В принципі, будь-які. Дерматоскопія допомагає нам провести диференційну діагностику між різними запальними процесами, але, знову ж таки, це допомога. Та, все одно діагноз ставить лікар, але можуть бути підсказки дермато-, дерматоскопічні, ті самі судини, ті самі патерни, які ми можемо побачити, наприклад, щоб відрізнити псоріаз від там, атопічного дерматиту чи екземи. Діагностика родимок – це те, що потрібно кожному. І це не про красу, а про здоров'я. Технологія FotoFinder рятує життя, адже допомагає виявити проблеми до того, як вони стануть небезпечними. Чекаємо вас на консультацію в клініці алхімії краси та здоров'я.
Що ж тоді хотілося б дізнатися детальніше якраз про такі певні міфи, які деколи гуляють в мережі, наприклад, про те, що родимки або плоскі, або випуклі. Чи є між цим якась така критична різниця, чи можна вважати, що якщо вона от дійсно має якусь форму, то це вже щось погане?
Насправді це досить поширений міф. Ні, форма, розмір родимки зазвичай не грає великої ролі у тому, чи це злоякісне, чи це доброякісне утворення. Може бути дуже велика вроджена випукла родимка, яка не несе абсолютно ніякої небезпеки, а може бути дуже маленьке пігментне утворення, яке вже буде, ну, меланомою. Тому це не є критерієм.
А якщо, наприклад, в людини велика родимка, ну от е, занадто така е, велика, як для звичної, там, наприклад, ось, ось така. Е, чи варто хвилюватися, чи краще перевіритись?
Хвилюватися не варто в будь-якому випадку, але перевірити все ж таки варто, як і великі, так і маленькі родимки.
Поговоримо ще про колір. Частенько бачила в інтернеті про те, що якщо, наприклад, родимка червона або чорна, то це означає, що все, пора там ставити на собі хрест, тому що вже треба перевірятися. Чи дійсно залежить щось від кольору?
Залежить більше від зміни кольору. Да? Тобто, коли ми бачимо динаміку, що цей колір змінюється в якусь сторону, родимка росте, або вона була коричнева, стала чорною, або в неї половина змінилась. Червоний колір взагалі нам, це може бути ангіома, сто відсотків доброякісне утворення. Тому ми маємо звертати увагу саме на зміни, не на саму суть кольору, а на те, чи він змінюється, чи він не змінюється.
Угу.
Для, саме для цього в нас і є ось цей апарат, який FotoFinder, який допомагає ось ці навіть найменші зміни відслідкувати. І якщо такі зміни є, одразу прийняти правильні дії і попередити рак шкіри.
Ну так, дійсно, коли в тебе там на тілі там п'ятдесят-сто родимок, явно ти не знаєш, чи вона змінилась, чи ні, яка вона була, це зручно, так, дійсно.
Розумію вас, тому що е, людському розуму дуже важко, це неможливо.
Угу.
Саме для цього і є ось такі сучасні технології, які нам дозволяють вийти за ось ці межі і зробити таку унікальну фіксацію і не переживати.
До речі, про кількість. Чи грає вона якусь роль?
Кількість родимок, дійсно, по статистиці, люди, які мають велику кількість родимок, мають вищий шанс на рак шкіри.
Угу.
Але це не обов'язково, тобто не треба панікувати, якщо у вас велика кількість родимок, але все ж таки варто обстежити їх.
Добре, хотілося б тоді запитати про таке, хто ще є в групі ризику для виникнення меланоми і злоякісного якогось утворення, крім людей, в яких є пігментні плями або родимки в великій кількості.
В першу чергу це будуть люди, які мають обтяжений сімейний анамнез, тобто мають родичів, які хворіли на рак шкіри, особливо близьких родичів, дідусі, бабусі, мама, папа. Якщо у когось був рак шкіри, то відповідно у такої людини ризик захворіти так само на рак шкіри значно вище. Друге, це люди, які активно люблять засмагати, у яких в минулому була велика кількість сонячних опіків, які нехтують сонцезахистом, вони теж будуть у групі ризику. А також літні люди, тобто вік вже буде теж з таким чинником, де рак шкіри все ж таки буде більше часто зустрічатись. Це такі основні групи.
Угу. А наскільки часто потрібно перевіряти родимки, навіть в випадку з профілактики, просто час від часу?
Звичайній здоровій людині достатньо перевіряти родимки раз на рік. Якщо це людина, у якій є негативний анамнез, або вона мала вже в минулому рак шкіри, або в неї в сім'ї був рак шкіри, то тоді раз на півроку або частіше.
Хотілося б ще пригадати один з міфів. Я думаю, частенько ви його чули від, можливо, старших людей про те, що навіщо видаляти родимки, можна скористатися чистотілом чи кислотою. Що ви про це думаєте як лікар? Наскільки це безпечно як метод? І що би ви запропонували як альтернативу?
Видаляти родимки самостійно підручними засобами, чистотілом, ниткою – це дуже небезпечно.
О.
Чому? Тому що ну, все-таки пацієнти не є лікарі і не можуть відрізнити, по суті, чи то родимка, чи то папілома, чи то бородавка, чи то рак шкіри.
Угу.
Регулярно в мене є пацієнти, які кажуть, видаліть мені бородавку, я дивлюся, а там зовсім не бородавка. Да?
Угу.
Тому, звичайно, це просто небезпечно. Просто небезпечно, тому що якщо це умовно рак шкіри і ви його травмуєте, там видаляєте, збільшується ризик того, що від цього утворення злоякісного піде якісь розповсюдження, піде метастаз чи щось такого плану.
А з яким міфом найчастіше звертаються ваші пацієнти до вас на прийом?
Ну, напевно, що найчастіший міф – це те, що якщо травмуєш родимку, то значить буде рак шкіри. Я думаю, що багато хто чув від своїх батьків або дідусів, бабусь, не чіпай родимку, бо буде рак.
О, так. Угу.
Це насправді міф. Травмування родимки, воно не призводить до раку шкіри, а максимум ви там можете занести інфекцію, тому панікувати з цим не потрібно. Але все ж таки варто звернутися на діагностику, якщо ви сильно травмували, щоб ви були впевнені, що це саме родимка, а не щось інше.
Угу.
Тобто, якщо раптом десь випадково так все ж сталося, то варто йти до лікаря, не займатися самолікуванням.
Дивіться, які перші дії, якщо ви травмували родимку? Це просто, якщо є кровотеча, притиснути, зробити натискання, зупинити, взяти або ватний диск, або ватку, змочити антисептиком, зробити притискання, щоб зупинити кровотечу. Далі це ну, обробити антисептиком і все, жити далі. <laughs> Якщо ця родимка вже, знаєте, ну, вона там наполовину ви її зідрали, то тоді, звичайно, йдіть до лікаря, щоб він вам вже її довидалив просто, та і все.
Угу.
Також він відправить її на додаткову діагностику, просто щоб виключити, що там нічого поганого нема. Але це не значить, що якщо ви травмували, що то запустився процес злоякісний. Так воно не працює.
А чи є взагалі щось таке, що можна зробити родимці, щоб запустився вручну фізично якимось впливом процес цей?
Злоякісний.
Так.
Ну, руками ви там нічого не запустите, але може ультрафіолет може підвищити ризик того, що меланоцит в родимці почне зміну. Тому що що таке меланома? Меланома – це зміна меланоцита в шкірі, бо шкір, меланоцит – це клітини шкіри, які відповідають за пігментацію. Да? Тобто за колір нашої шкіри відповідає клітина меланоцит. І, відповідно, меланома – це злоякісна зміна цієї клітини. Що може повпливати? Може повпливати ультрафіолет, тобто це солярії, це згорання на сонці, це може підвищити ризик. Але дивіться, тут ще важливо, що цей ризик він підвищується не тільки конкретно для кожної родимки, а загалом для шкіри. Тобто нема сенсу заклеювати, наприклад, від сонця одну родимку.
Угу.
Меланоцити, вони є на всій поверхні шкіри. Відповідно, що меланоцит може змінитись і почати рости пухлина з будь-якого місця, включаючи там вухо, губа, неважливо, якісь навіть такі не, знаєте, непопулярні ділянки.
Угу. Так.
Тому від сонця треба захищати всю шкіру. І найчастіше рак шкіри, напевно, що відсотків дев'яносто він з'являється саме на новій шкірі, незміненій. Тобто не родимка перетворюється, а саме з'являється десь на пустому місці, умовно, там, де не було нічого. Тому дуже важливо проходити діагностику і відслідковувати самі нові утворення.
Угу.
Тому що дев'яносто відсотків досить великий шанс, що саме нове утворення має вас насторожити, але зміна старого.
Я потрапляла на думку, що е, якщо видаляти родимку, наприклад, лазером чи будь-яким іншим якимось косметологічним навіть е, методом, е, то від цього може от якраз запуститися якийсь злоякісний процес. Тому хотілося б зараз детальніше поговорити про видалення. Е, що ви про це думаєте?
Дивіться, злоякісний процес може запуститись тільки якщо ну, він там вже є. Да? Uh-huh. Тобто, якщо в родимці нема злоякісного процесу, то він там від того, чи лазером ви її видалите, чи коагулятором, чи заморозити, він від того не запуститься ніяк. А якщо він там вже є, то якщо ви його лазером випалите, то, ну, можуть бути негативні наслідки. Тому, в першу чергу, якщо ви хочете видалити якесь новоутворення, тактику і метод видалення обирає лікар. Тому що є умовно доброякісні утворення, там папіломи, бородавки, кератоми, які не потребують гістологічного дослідження, не потребують хірургії, їх можна дійсно забрати лазером, або кріодеструкцію, це замороження рідким азотом, або коагулятором, тобто легко ми їх косметично забираємо. Якщо у лікаря є підозра, що цей утвір може мати злоякісні ознаки, то обов'язково береться гістологія. Там вже можуть бути варіанти. Або хірургічно висікається, або беремо шматочок, робимо біопсію, або панч-біопсію, або шейв-біопсію. Ну, вже це обирає лікар для кожного пацієнта.
Угу. Так, головне до хорошого спеціаліста піти, я зрозуміла, так.
Головне не робити це самостійно і приходити до лікарів, які розуміють, що таке рак шкіри, розуміють, як, що таке дерматоскопія, вміють це робити, мають знання.
Угу. Хотілося б пригадати ще про такий естетичний момент, тому що е, деколи людям не заважає родимка в якихось таких фізичних формах, а просто от вона, наприклад, там десь на лиці чи на якихось видимих ділянках е, не дуже їм подобається, але вони хвилюються, чи після видалення не залишиться шраму. Чи дійсно там ми можемо про таке щось переживати?
Дивіться, стосовно шраму після видалення, тут все, знаєте, так, індивідуально, залежить від розміру утворення.
Угу.
Це не магія. Звичайно, що якщо утвір великий, він буде залишати рубець. Також залежить від методу видалення. Тобто є такі маленькі утворення, вони будуть забиратись безслідно. Більш великі, звичайно, буде косметичний дефект, але з ним можна працювати, можна це робити обережно, можна вже потім працювати з рубцем. Іноді тут питання стоїть про здоров'я. Ну, у нас тут, да, приходить пацієнт, хоче естетично видалити, а ми діагностуємо злоякісний процес, і вже мова не йде там про естетику, мова йде про здоров'я, але ми все одно намагаємось максимально зробити естетично красивий а, слід.
Угу. Так. А чи боляче це?
Видалення абсолютно не безболісне в будь-якому випадку, все проводиться під місцевою анестезією.
Угу. То можна просто прийти, по хвилин, хвилин декілька полежати собі і тоді.
Так, там робиться зазвичай місцева анестезія, це невеликий укол під шкіру, знаєте, як, як манту буквально, да?
Угу.
Тобто маленький прокол, треба буде потерпіти декілька секунд, поки подіє анестезія, і далі ви абсолютно нічого не будете відчувати.
А чи існує якийсь е, певний конкретний час, в який краще на спеціальному апараті діагностувати родимку, потім її видаляти і так далі?
Ну, взагалі їх можна видаляти в будь-який час, але рекомендують робити це осінь-зима, тому що низький ультрафіолетовий індекс простіше доглядати саме за, за змінами після видалення.
Угу.
Але можна робити це і влітку, головне не забувати про сонцезахист.
А якщо е, в родимці є волосся, чи одна волосинка, чи декілька, е, чи це щось погане і чи завадить це подальшому діагностуванню?
Насправді дуже часто волосся росте крізь родимку, це нормально, це нічого не означає. На волосистій частині голови є родимки, на тулубі, у чоловіків. Це абсолютно нормальне явище, нічим не загрожує і ні про що не говорить. Є, до речі, такий міф, що якщо з родимки росте волосся, то це значить, що вона доброякісна. Але це неправда.
Угу.
Тобто волосяний фолікул, він залягає дуже глибоко в дермі, а сама зміна злоякісна може бути дуже поверхневою, тому ці два процеси ніяк між собою не пересікаються, тому якщо з злоякісного утворення теж може рости волосся.
А якщо її відрізати, чи висмикнути, чи будь-як взаємодіяти з нею, скажімо, чи буде щось, якийсь злоякісний знову ж таки процес?
За.
Бо насправді дуже багато міфів якраз про родимки.
Дивіться, якщо цей утвір вже є доброякісний, то виривання волосся нічого з ним не зробить, але ну, це може просто травмувати її, та й все, це теж неприємно.
Угу. Так, і ми пам'ятаємо, як уже перша допомога, так.
Да, тобто просто це підвищує ризик саме травматизації. Але якщо там, не дай Бог, є якийсь злоякісний процес, і ви вириваєте, травмуєте, то ви можете пришвидшити розвиток цього процесу.
Угу. Що ж, тоді так будемо вже потихеньку підсумовувати. Як вважаєте, чи кожному потрібно перевірити свій організм, своє тіло на наявність злоякісних утворень?
Я вважаю, що так, тому що це ваше здоров'я, і рак шкіри він може зустрічатись, до речі, і у молодих пацієнтів, часто після вагітності може виникати.
Угу.
Тому навіть якщо ви молодого віку, все одно варто обстежити і обстежувати регулярно всі утворення, особливо нові, які з'являються на вашому тілі.
Ну, насправді, в Рівному тепер це дуже легко зробити, тому що просто звернувся, декілька хвилин тебе обстежили, віддали тобі карту цілу твоїх родимок.
Так, так.
Мені здається, це дуже цікаво навіть виглядає.
Так, до речі, да, після процедури кожен отримує свій індивідуальний паспорт шкіри, в якому будуть всі дерматоскопічні знімки, І ви можете навіть це показувати, умовно, якщо ви хочете другу думку іншому лікарю, все це ваш документ, ви можете з ним поїхати куди завгодно, це все буде з вами.
Угу. Так, круто. Що ж, пані Анастасія, я дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що наші глядачі обов'язково перевірять свої родимки. Я бажаю їм, аби кожна з них була хорошою, не злоякісною. Ну і, звичайно, дбайте, будь ласка, про здоров'я наших пацієнтів побільше. А я нагадаю, що сьогодні поруч зі мною про родимки розповідала лікар-дерматолог алхімії краси та здоров'я Анастасія Полінкевич. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.